На цих кадрах українські бійці встановлюють прапор поруч з руїнами будівлі на Зміїному після втечі російських окупантів. Серед тих, хто зачищав та розміновував острів, були й морпіхи 35-ї бригади імені контрадмірала Остроградського.
Там весь острів обвішаний був МОН-50, потім ОЗМки. І ми знайшли дуже багато пустих ящиків з-під протипіхотних мін. Ну, по суті, ми їх не знайшли, так що сюрпризи там ще далі були. Складнощі того, що все це приходилося робити вручну. Тобто міноіскателям там не поробиш, тому що там дуже щільне усіяне осколками, все усіяно. Тобі ж кое-де прощупували щупами, десь, вже, знаєте, як на своє відчуття йдеш.
На острові військові побачили вщент зруйновані будинки, фортифікаційні споруди, розкидані боєприпаси та залишки спаленої техніки росіян, серед яких системи протиповітряної оборони та багатоцільовий вертоліт.
Ми знали, що на острові було живність, вони там держали. Побачили одне чи два курча. І саме головне, ми знайшли там котенка. Маленького, чорного. Ми його сразу називали Змій. Хлопці його забрали з собою. Ми його не залишили на острові.
Битва за Зміїний тривала кілька місяців. На початку травня бійці ГУРМО та Центру спеціальних операцій «Альфа СБУ» висадились на острові з гелікоптерів та штурмували окупантів. Завдавши росіянам втрат, спецпризначенці разом зі своїми пораненими і трофеями завершили штурм та евакуювали з острова. На той момент армія РФ перетворила Зміїний на своєрідну парасольку ППО для власних сил, якою раніше був знищений крейсер «Москва». Противник й далі насичував острів технікою, щоб контролювати північно-західну акваторію Чорного моря, розповіла начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Було прийнято рішення проводити потужний вогневий вплив для того, щоб послабити ворога. Але перед цим їм дали можливість все туди затягнути. От все те, що вони хотіли туди затягнути, і наше таке помірне спостереження за ними їх трошки приспало.
Операцію зі звільнення Зміїного проводило об'єднане стратегічне угруповання військ «Олександрія» на чолі з генерал-майором Андрієм Ковальчуком. Сили російської армії знищувались на воді, у повітрі та на самому острові.
Ось коли вони вже завершували етап насичення острова озброєнням та технікою, розпочалася активна бойова робота. Тоді байрактари не давали їм спокою, знищили декілька десантних катерів типу «Раптор», знищили чотири, здається, а знищили Більш крупний такий десантний катер типу Серна. Нагадаю, що Есен отримав там суттєві пошкодження, ну а буксир-спасатель Бех перейшов в підводний флот.
А далі російське міністерство оборони створило один із головних мемів цієї війни.
30 июня в качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
Загалом сили оборони під час битви за Зміїний знищили 19 одиниць техніки та склад боєприпасів. В угрупованні військ Олександрія втрати противника оцінили у 900 мільйонів доларів. Звільнення острова дозволило частково розблокувати судноплавство у північно-західній частині Чорного моря та відновити експорт українського збіжжя у рамках зернової ініціативи. Михайло Кушнір, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.